Дякую. Олено, вчора люди з міцними нервами могли послухати і витримати три з половиною годинну промову Путіна у Валдаї. І серед цих людей з міцними нервами був і директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко. Пане Вадиме, добрий день.
Вітаю вас.
Які ви б ключові меседжі, можливо, нові меседжі виокремили з того, що вчора набалакав Путін?
Ну, перш за все, там жодного нового меседжу немає. В принципі, це підбірка лучшего из прошлого. Тобто, в принципі, це така компіляція із усіх тих історичних, псевдоісторичних і геополітичних дурниць, які говорив Путін. При цьому дуже цікаво було б зрозуміти, хто був його слухачем, або точніше, хто була його цільова аудиторія. Тому що якщо говорити про те, що... Ну, що, що він сказав? Він сказав про те, що Росія – це не Європа, Росія – це Євразія. І навіть вчора один із його соратників зробив нове географічне відкриття і сказав про те, що Росія – це не схід Європи, а це північ Євразії. Ну, але це такі окремі історії. Тобто, що, що він сказав? Він сказав про те, що тепер кінець, наступив кінець Європи, ну, в принципі, добре, і приходить ера Сходу, і е, далі буде будуватися якийсь новий світ, де Захід буде помирати, а Схід буде процвітати, ну і Росія разом з Сходом буде процвітати. Якщо говорити, що цільова аудиторія Європа, ну, для них це дуже дивно було почути. Якщо говорити, що його цільова аудиторія – це колективний Схід, якого не існує, теж дивно. Якщо говорити, що це просто Китай, ну Китаю точно не потрібні ці геополітичні заяви, і вони теж з здивуванням великим до цього поставились. Тобто, очевидно, все ж таки це спроба самому собі, перш за все, і російському народу пояснити, а що ж вони роблять зараз, і для чого вони <clears throat> розпочали всі ці воєнні дії двадцять четвертого лютого. Відповідь на це питання, знову ж таки, криється в дуже складній комбінації, яка є повторенням радянського міфу про те, що ми маємо право вбивати, тому що ми воюємо за мир, за мир в усьому світі. Це радянська доктрина мирного сосуществування. Ну, але зараз, ну, вона достатньо дивно звучить на сьогоднішній момент. Ну і єдине, що насправді зараз об'єднує російський народ, це боротьба із гомосексуалізмом. І тому російському народові говорять, що вони воюють за мир в усьому світі, тому що вони борються із гомосексуалізмом на території України. Ну, неймовірно безглузда конструкція, але от саме про це три з половиною години говорив Володимир Путін.
Але попри те, що нічого нового Путін не сказав, Пєсков кілька разів наголосив на тому, що це програмна промова, яку будуть вивчати, це дуже важливі меседжі. Для чого таке було підсвічення цього спічу?
Ну, інакше, в принципі, неможливо було. Було, було неймовірно скучно, перш за все. Це дуже нагадувало брежнівські часи, ну, тільки такого пізнього, пізнього Брежнєва, який ще все ж таки трошки говорить. Дуже важливо звернути увагу на дуже миролюбний тон його промови. Він виглядав просто як такий миролюбний дідусь, який говорить про мир, про майбутнє. Ну, про, про майбутнє він нічого не говорить, майбутнього там немає. Це одна з ключових моментів. Єдине, що він між рядків читалося, він говорив: сядьте зі мною за стіл переговорів. Тобто це оця лінія, яку вони ведуть, починаючи з дзвінків Шойгу про е, брудну бомбу, потім заяви Лаврова про те, що сідайте з нами за стіл переговорів. Зараз вже дійшло до вершини, Путін говорить: сядьте зі мною за стіл переговорів і поговоріть зі мною хоч про щось. З ним ніхто не хоче сідати за стіл переговорів, ні Захід, ні Китай, але він продовжує оце говорити.
А от те, що зараз вони вкотре оголосили священну війну із геями, чому саме це є нервом російського суспільства? Чому їх це так зачіпає? Яка їм справа до людей інших, просто не таких, як вони, і таких, яких дуже багато і серед них?
Ну, в принципі, як сьогодні з'явився напіванекдот, напівправда про те, що всі елітні гей-клуби Москви е, анулювали абоненти депутатам Держдуми, які голосували за антигомосексуальний закон. Е, але говорити про те, чому це відбувається, насправді їхня попередня парадігма про те, що можемо повторити, діди воювали, можемо повторити, вона не спрацьовує. Всі розуміють, що тут щось іде не так, війна пробуксовує, якихось проривів тут немає і, судячи з усього, не може бути. Їм треба було шукати якусь ідею, яка б теоретично могла б об'єднати суспільство. Єдина існуюча ідея, яка об'єднує сімдесят п'ять плюс відсотків населення Російської Федерації, це гомофобія. Тобто, в принципі, це антигомосексуальні рухи. Тому вони, недовго думаючи, прийняли рішення про те, що вони запаковуються в релігійну історію. Кирил Патріарх про те, що це війна проти Антихриста, а Антихрист – це колективний захід, який є, який дорівнює гомосексуалізму. Держдума приймає відповідний закон, і зараз вони розповідають, знову ж таки, повторюсь, їхня формула війни на сьогоднішній день – це ми воюємо за мир в усьому світі проти гомосексуалізму.
Ой, хвора голова рукам спокою не дає. Дякую, що ви до нас долучилися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.